Добрий день! Сьогодні ми будемо робити ліниву піцу з лінивого дрожжового тіста. Для початку поділюсь з вами секретом. В кого газова духовка і не дуже, як у мене, поставте, будь ласка, в духовку каструльку з водою, до половинку наповнену, і включіть духовку, щоб вона розігрівалась разом з водичкою. Рецепт та відео цього тіста я вже показувала в попередніх своїх відео на каналі. Я скину в описі силочку і ви побачите, як його робити. Беру формочку з А Т Б двадцять чотири сантиметри, кладу пергаментний папір, поливаю обов'язково олійки трошки. Я поливаю завжди пергаментний папір чуть-чуть, хоча б змокнути олійкою обов'язково. Розтираю олійку пальчиками і далі займаюся тістом. Тісто я взяла десь від чотирьохсот до пів кілограма кружочок. Розкатую його обережненько, ви бачите, яке воно еластичне. Мені дуже подобається це тісто. Буде видно, як я його кладу в саму формочку, просто наче професіонал мастер-шеф. Паралельно в мене вже є заготовлене яєчко з білочком, жовточком збите для того, щоб змастити тісто. Я змазую, мені подобається, щоб тісто було змазане яєчком. Для начинки я використовую охотничі дві сосисочки, дві сарделючки і сир. Сира десь двісті п'ятдесят грам. Сосисочки, сарделечки понад'їдала моя дитинка, але нічого страшного, там буде все одно дорого, багато, не з бідної сім'ї, все буде круто. Ви бачите, яке тісто лягає, просто клас. Викладаємо його в формочку, розтираємо, розтягуємо по стіночкам, як щоб як було, як тарілочка, щоб можна було потім вкладати. Помажу яєчком і ставлю в духовку на двадцять хвилин з тою ж самою водою, яку я вже поставила попередньо, щоб вона підігрілась. На, е, мене в духовці сто вісімдесят двісті, це мінімальна температура, двадцять хвилин, сто вісімдесят двісті градусів, і хай собі печеться, не відкриваємо духовку, не трогаємо, хай тістечко собі гарненько вистоюється і набирає свій смак. Також для начинки я використовую перець домашній і помідор. Помідори, перці кладіть небагато, щоб не пустив потім сік і тісто було не гливке, самі розумієте, пустить воду, буде не, не смачно, ляже тісто. Ще я використовую майонез і кетчуп. Майонез А Т Б, кетчуп чилі торчин, щоб було так трошечки з перчинкою. Ну, у мене так люблять. Але для початку даємо, щоб тісто без начинки підпеклось. Добре, гарненько підпеклось, щоб воно було готовим.
Хтось викладає зразу начинку, я так не люблю. Сир буває різний, він себе по-різному веде, і може бути, що він може пригоріти. То, і так само і сосиски, і сардельки, тому я після того викладаю начинку, як тісто спеклось. Ось ви бачите мої сосисочки, ось сир потертий на звичайну бурякову тертушку, помідор і перець. Зараз досточку ставимо, тісто пропечене, досточку дерев'яну ставимо обов'язково, бо формочка гаряча. І викладаємо начиночку. Спочатку от майонез А Т Б і кетчуп торчин. Потім викладаємо сосисочки з сарделечками, щоб гарненько було. Тут іще в мене <laughs> на відео не видно, але дитина потихеньку його витаскує і їсть. Коли ми виклали всю начиночку, обов'язково витягуємо каструльку з гарячою водою. Далі ми запікаємо п'ятнадцять хвилин без е, водички. Це обов'язково, дівчатка, не забудьте. Все, процес викладання начинки закінчується. Водичку ми з духовочки витягнули і ставимо на п'ятнадцять хвилин. Ось наша чудова смачна піца. І ще обов'язково накрити її готову на хвилин десять рушничком. І колись називались вони вафельні рушнички. От оцим рушничком хай воно і обов'язково витягнуть з формочки. Це теж обов'язково витащить з формочки, поставити на дерев'яну досточку, щоб дерев'яна досточка витягнула в себе вологу. І накриваємо рушничком. І ось бачимо, яка піца. Смачного вам, дівчата і хлопці!